Публічна бібліотека з філіями як дієва форма організації мережі. Як усе починалося? Реформа децентралізації в Україні, яка стартувала ще в 2014 році, завершилася в 2020 році до місцевих виборів. В межах колишнього Татарбунарського району утворилося 4 територіальні громади. До складу Татарбунарської міської територіальної громади ввійшли 9 населених пунктів з центрів. Кожна централізована бібліотечна система пройшла свій шлях зі створення моделі бібліотечної мережі, яка існує на сьогоднішній день в кожній громаді. Татарбунарська централізована бібліотечна система, яка об'єднувала 21 бібліотеку, в кінці 2020 року була ліквідована, а працівники звільнені. Керуючись державними соціальними нормативами забезпечення населення публічними бібліотеками в Україні та рекомендаціями з організації мережі публічних бібліотек в об'єднаних територіальних громадах, в січні 2021 року на сесії міської ради прийнято було рішення про створення комунального закладу «Публічна бібліотека Татарбунарської міської ради», де за основу взята саме модель бібліотечної мережі «Публічна бібліотека з філіями». Чому саме ця модель? Цей варіант організації мережі, по суті, та ж сама централізована бібліотечна система, структура якої приведена у відповідність із чинним законодавством. Вона дає змогу забезпечити надання послуг завдяки єдиному керівництву, централізації основних технологічних процесів, комплектування фондів, каталогізування та облік документів, координації роботи, раціональному використанню трудових та фінансових ресурсів. В Центральній бібліотеці комунального закладу працюють спеціалісти відділу обробки та комплектування літератури. В обов'язки входить технічна обробка нових надходжень та розподіл їх у структурні підрозділи, передплата періодичних видань, контроль переобліку бібліотек філій згідно з графіком, консультування з питань формування і зберігання бібліотечних фондів. Відділом ведеться також електронний каталог, який налічує на сьогоднішній день 24 692 назви. Методична підтримка є однією із функцій Центральної бібліотеки. До завдань методиста входять навчання та розвиток персоналу, організація та проведення семінарів, тренінгів, майстер-класів, консультування з актуальних тем. Ще здійснюється аналіз та моніторинг діяльності комунального закладу, збір статистики про роботу філій та відділів, проведення моніторингів та анкетувань, виявлення проблемних зон і, звісно ж, це таки ще планування та звітність.
Публічна бібліотека з філіями – модель бібліотечної мережі, яка дозволяє ефективно використовувати бюджет, централізовано закуповувати книги, здійснювати передплату періодики, закуповувати бібліотечну та комп'ютерну техніку. Є можливість гнучко розподіляти фінанси відповідно до потреб філій. На нашу думку, це найоптимальніший варіант організації мережі публічних бібліотек. У 2022 році між Татарбунарською міською та Лиманською сільською територіальними громадами підписано договір про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування, утримання комунального закладу «Публічна бібліотека Татарбунарської міської ради». Згідно цього договору бібліотекам Лиманської сільської ради надається ряд послуг, серед яких проведення семінарів, практикумів, тренінгів, обробка надходжень нових, надання методичних рекомендацій, планування та звітність. Дякую за увагу!